В Ружині в числі перших в Україні за народні кошти відкрито пам'ятний знак землякам, захисникам територіальної цілісності нашої держави, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції проти російських найманців. дев'ятого травня цього року в районному будинку культури відбувся концерт місцевого народного фольклорного ансамблю «Щербів», присвячений захисникам вітчизни. Саме тоді було кинуто клич зібрати кошти для вшанування учасників АТО, уродженців Ружинського району, які віддали своє життя у борні за незалежність та територіальну цілісність України. До цього долучалися і школярі, і батьки, представники ружинського земляцтва, керівники сільськогосподарських підприємств.
Ми завжди шукали героїв в стрічках кінофільмів, в книжках, а герої сьогодні серед нас. Прості хлопці, які виросли на цій ружинській землі, яким батьки дали таке виховання, яким дух земля дала, такий патріотичний. Вони стали прості, стали на захист нашої держави, на захист наших дітей, батьків, нашої рідної України. І ви знаєте, я знаю, що важка біль, біль втрати для матерів, для батьків, для рідних і близьких, вона ніколи не згасне. І наш великий обов'язок зробити все для того, щоб пам'ять про наших героїв була вічна, щоб виховання в школах будувалося на патріотичних і герой, героїчних вчинках наших героїв, щоб ми завжди пам'ятали, що наші хлопці з нашої рідної землі зробили такі героїчні справи, щоб не допустити агресора і щоб на нашій рідній державі завжди був мир, і щоб молодь, яка сьогодні присутня тут, в майбутньому розбудовувала нашу державу.
Долучилися до такої всенародної акції і відомі земляки, які прославляють свій рідний край, досліджуючи історію України в період зародження козацтва та утвердження української державності.
Я, як людина, яка трошки знає історію, горжусь тим, що наш район, мої земляки, одними з першими в Україні вшановують героїв України.
Бо не в кожному районі і не в кожній області вже постають такі величні пам'ятники, які ми готуємося сьогодні відкрити. Про що це говорить? Це говорить про те, що дух тут у нас одвічний, український з часів Київської Русі. Бо це тут були передові рубежі наших предків. Бо це тут, в Карапчієві, уже за часів Богдана Хмельницького була сотня, яка стояла на західному порубіжжі української держави Гетьманщини. Це тут, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли була проголошена відроджена Українська Народна Республіка, держава нашого народу, то тут першими відгукнулись на заклик Центральної Ради і почали записуватися в українське військо. Верхівня, Верхівня біля неї Вербівка. Це, ці дані збереглися в документах. Коли була, продовжувалася боротьба за утвердження української державності, то села нашого району одним із перших дали своїх синів до українського війська. Вчора ще сто двадцять пішло воювати за Українську Народну Республіку, Ярославка шістдесят, Бистріївка шістдесят, Кирилівка чотирнадцять. Верхівня, до речі, з Верхівні, щоб ви запам'ятали, загинуло, тільки загинуло від рук Ч К за те, що вони боролися за самостійну Україну, загинуло сімдесят чоловік. Це все є в архівних документах, і я вам їх викладаю, бо, можливо, сьогодні ще не всі про це знають. Коли почалася Друга світова війна, і коли прийшов на нашу землю Гітлер, і коли українців появилася можливість підпільно боротися за самостійну Україну, то в нашому районі ця боротьба також продовжувалася. Це на перегоні Козятин-Погребище було в поїзді вбито двох німецьких офіцерів підпільниками Організації українських націоналістів. Це все є в секретному архівному фонді, який до сьогодні був фактично недоступний для дослідників. Я ще раз хочу сказати, що наша земля – це справді квітка на, е, в історії і державності нашій, і на карті сьогоднішньої України. Бо такі багаті землі, такі краєвиди, немає їх. Всі, хто не приїжджає нашим районом, кажуть, оце справжня Україна. І оці хлопці, які загинули, вони загинули за те, щоб залишити таку Україну своїм дітям, своїм нащадкам. Ці хлопці, які пішли в перші хвилі боронити землю, вони справді готові були і поклали своє життя. Вони дали приклад тим, хто піде далі їхнім шляхом, хто буде за велі-, за покликом серця, за велінням обов'язку захищати Україну.
В заходах взяла участь Герой України Тетяна Засуха.
Переповнена душа до сліз, яка і радіє, і сумує. Радіє за те, що сьогодні зібралися тут, як ви сказали, на Алеї Слави, щоб не тільки сьогодні згадати, а пам'ятати.
Не тільки прийти у якийсь окремий день зібранням великим, а ходити на цю алею слави кожного дня, починаючи від того, хто вже дорослий, і закінчуючи тими школярами, які повинні розуміти, пам'ятати, знати і передавати, якою ціною добувається ця велика, могутня українська слава.
Сприяли також в організації при спорудженні пам'ятника і ряд громадських організацій.
Пам'ятник від слова пам'ять. Пам'ятати. І пам'ятати потрібно не тільки про ті жертви, а це обов'язково потрібно робити, а саме головне питати, ради чого, заради, заради якої мети ці жертви були здійснені. Ці жертви за історією України були мільйони. І ці люди, які боролися за волю України, за її незалежність, вони зробили дуже багато для того, щоб ми сьогодні її мали, але дуже важливо пам'ятати, що це вони поклали своє життя ради цього. Ті народи, які цю пам'ять мають, вони живуть сьогодні щасливо, в добробуті. Ті, хто забувають, живуть нещасно. І нам треба так само знати про це кожного дня, роблячи якийсь певний вибір, той чи інший. Я вас хочу вас всіх привітати з цим, що на місці цього ідола, який, в принципі, символізував сатанинські сили, який організував терор червоний, і за якого його послідовники зробили, повинищили мільйони українців, стоїть сьогодні пам'ятник, буде стояти, сьогодні відкриваємо, якраз тим людям, які боролися і поклали своє життя за волю України. Державність – це є дуже велика цінність. І, як Шевченко писав, в своїй хаті своя воля, своя сила і своя правда. Тільки за таких умов народ може бути щасливий, коли вони, коли народ сам собою, його представники керують, а не хтось ззовні.
Голова районної державної адміністрації Наталя Скавінська подякувала всім спонсорам, які відгукнулися допомогти ружинчанам.
Всі, хто до цієї справи має відношення, вони всі тут. Сьогодні я хочу подякувати абсолютно всім, хто долучився до цього пам'ятника, до створення цього пам'ятника, до облаштування його, тому що робота була проведена дійсно грандіозна. І, звичайно ж, кожен з вас, незалежно від того, хто яку суму доклав до створення цього пам'ятника, він вніс свою часточку.
І е, сьогодні я хочу ще раз щиро всім вам подякувати і просити вас не забувати про тих хлопців, які протягом всього становлення нашої української держави віддавали здоров'я, віддавали своє життя заради майбутнього наших дітей, наших внуків, наших правнуків.
На мітингу названо всіх причетних до цієї події, адже пам'ятник споруджувався завдяки і дорослим, і дітей, державних установ, приватних підприємств та численних спонсорів.
І перші гроші, які поступили, це були гроші від Ружинської громади. Тому першим, кому я дякую, це Ружинській громаді, яка закупила білети. І завдяки цьому перші п'ять тисяч поступили на благодійний рахунок відділу культури. Далі долучився у нас Олександр Васильович Ревега, який дав нам також кошти. І почалося, почався цей процес, коли люди долучалися, коли люди переводили, приносили, збирали по колективах ці гроші. Тому я особисто зараз подякую всім, хто долучився до цього моменту, тому що це, це будівництво унікальне. Я знаю, що в Новоград-Волинському відкрили пам'ятник загиблим героям. Ви знаєте, там дуже тяжка була ситуація, багато людей загинуло, але там повністю на гроші було збудовано пам'ятник на бюджетні кошти. А ми з вами самі зібрали кошти, щоб побудувати цей пам'ятник, і він зовсім не гірший від других пам'ятників по Україні.
Наступає хвилююча мить. Біле покривало з обеліска героїв знімають представники Ружинщини, які нині несуть нелегку службу в зоні АТО. Поіменно вшановується пам'ять героїв.
Це потрібно живим. Олег Славіцький, Сергій Хрущ, Віталій Цибора, Олександр Закусіло, Петро Дубик, Павло Мазур. Наступає хвилина мовчання.
Пам'ять про героїв, їх славу та незламний дух служитиме прикладом для виховання молодого покоління. А вже під час мітингу зародилася і нова ідея – відкрити музей героїчної слави земляків.